Example of a terrible situation that Biden admin left the Trump administration.
Стоп! Щодня ми потрапляємо під водоспад поганих новин. Відкрив телефон – вже тривожно. Поговорив з кимось – ще гірше. Але є і хороша новина. Вихід є. У цьому відео я поділюся трьома методами з доказової психології. Вони допоможуть жити повноцінним життям навіть у світі, що кожен день намагається збити нас з ніг. Додивіться це відео до кінця, практикуйте ці техніки і перестанете бути заручником тривоги. Погнали! Згадайте свій стан у некорисній тривозі. От ви прочитали новини чи мали якийсь стрес на роботі або в сім'ї, і починається. Серце калатає, руки пітніють, дихання збивається, а в голові крутяться негативні думки. У такому стані ми не можемо адекватно діяти та вирішувати проблеми. Тож перше наше завдання сьогодні – навчитися виходити з цього стану, повернутися у спокій і стабілізуватися, щоб приймати адекватні рішення. Допоможуть нам у цьому дихальні вправи. Вони дають мозку та тілу чіткий сигнал. Все окей, небезпеки немає, тривога зараз не потрібна. Правильне дихання активує парасимпатичну нервову систему, ту саму, яка відповідає за спокій, відновлення та розслаблення. Одна з найефективніших дихальних технік – циклічне зітхання, англійською cyclic sighing. Дослідження, опубліковане в видатному науковому журналі Cell, свідчить, що ця техніка є кращою для швидкого заспокоєння і зниження рівня стресу. За рахунок сповільнення дихання, а також подовження видоху, циклічне зітхання знижує частоту серцевих скорочень і кров'яний тиск. Воно також допомагає відновити баланс кисню та вуглекислого газу в крові, який часто порушується через швидке поверхневе дихання, яке ми маємо під час стресу або тривоги. Тож, коли ви у тривозі та не можете зібрати себе докупи, дихайте. Спочатку займіть зручне положення, щоб не було зайвої напруги. Потім зробіть ці три кроки. Перше. Зробіть глибокий вдих носом. Потім зробіть ще один маленький довдих, теж через ніс. І останнє, третє, повільно видихніть повітря через рот протягом 10 секунд. Ось як це виглядає на практиці. Ще одна ефективна техніка – дихання 4-7-8. За дослідженнями, ця техніка є менш ефективною, ніж минула, але особисто мені вона подобається більше. Я часто користуюся нею перед сном, коли треба заспокоїтися. Це чудове снодійне. Як же її виконувати? Також всього три кроки. Перше. Вдихаємо носом на 4 секунди. Друге. Затримуємо дихання на 7 секунд. І третє. Повільно видихаємо ротом на 8 секунд. Виглядає це наступним чином.
Ось і все. Коли ви помічаєте, що втрачаєте контроль, робіть ці вправи протягом хоча б 5 хвилин, і ви помітите, як тривога відступає. Тільки що ми навчилися заспокоюватися, коли тривога зашкалює. Ми подихали і тепер можемо мислити більш тверезо. А це означає, що настав час попрацювати над нашим мисленням та діями. Адже некорисне мислення та неефективна дія тільки посилюють тривогу. Коли в голові купа негативних думок, і ми не знаємо, що з цими думками робити, не дивно, що нам стає зле. Некорисне мислення та дія – це підливання масла у вогонь тривоги. І часто проблема не в самій ситуації, а в тому, як ми про неї думаємо та що робимо. Розберемося, чим корисна тривога відрізняється від шкідливої. Для багатьох людей розривом шаблону є те, що тривога – це нормальна, природна реакція на стрес та небезпеку. Корисна тривога підштовхує нас вирішувати реальні проблеми та адаптуватися до зміни обставин. Схема роботи корисної тривоги така. Стресова ситуація призводить до тривоги, тривога провокує нас на дію, після дії відбувається розрядка. Тобто ми потрапили у стресову ситуацію, ми відчули тривогу, ми щось зробили, підготувалися або продумали рішення, і все, тривога пройшла або дуже сильно знизилася. Наприклад, якщо поряд літають дрони, що є стресовою ситуацією, тривога змотивує нас відійти подалі від вікон. Ми відійшли у безпечне місце і все, тривога знизилася чи пройшла. А от шкідлива тривога навпаки паралізує, виснажує та заважає адаптації. Ось схема її роботи. Стрес призводить до тривоги, після тривоги маємо некорисне мислення та неефективну дію, які тільки посилюють тривогу. Це замкнене коло, яке зазвичай призводить до дуже поганих наслідків. Порушується сон, знижується апетит, знижується продуктивність і таке інше. Коли людина більше не може жити повноцінним життям і коли тривога призводить до дезадаптації, маємо справу вже з тривожними розладами. В такій ситуації людина потребуватиме професійної допомоги. Окей, а як зрозуміти, яка у вас тривога – корисна чи не корисна? Ось проста інструкція. Коли ви помічаєте тривогу, робіть наступні кроки. По-перше, знаходимо тригер. Питаємо себе, що зараз відбувається? У якій ситуації я почав тривожитись? Наприклад, я прочитав новини про перемовини Трампа та Зеленського. По-друге, відстежуємо негативні думки.
Що я подумав у цій ситуації? Яка саме думка викликала мою реакцію? Наприклад, я подумав, що Америка припинить усю допомогу і росіяни захоплять моє місто. Окей, записуємо цю відповідь. Письмово ця вправа працює набагато краще. Третє. Перевіряємо користь цієї думки. Запитуємо себе, як ця думка допомагає мені діяти? Якщо відповідь дійсно веде до корисної дії, наприклад, якщо ви дійсно поряд з ЛБЗ і ви збираєте тривожну валізу та плануєте свої дії на випадок боїв у місті, це корисна тривога. А от якщо ви за 500 кілометрів від фронту і нічого не робите, а тривожні думки тільки крутяться та й крутяться в голові і не дають спокою, це не корисна тривога. І наше завдання тут – дистанціюватися, переключитися від неї. Адже навіщо нам слухати сирену, яка тільки виє, при цьому не допомагає? В такому випадку стане у нагоді техніка кидання якоря, англійською dropping anchor. Цей метод допомагає винирнути з потоку тривожних думок і повернутися у реальність тут і зараз. Уявіть собі яхту під час шторму. Яхта – це наче ми, а шторм – тривога, що вирує навколо. Кинути якір не значить позбавитися від шторму, адже це не в наших силах. Не в силах однієї людини змінити політиків чи війну, але якір дає нам опору, щоб не стати жертвою цього шторму. Кидаємо якір ми у три кроки. Крок перший. Помічаємо та називаємо свої емоції та думки. Ми не намагаємося від них позбутися, а лише їх фіксуємо, краще всього на папері. Я помічаю тривогу. Я маю думку, що не справлюся з цим. Чи навіть помічаємо та називаємо у формі жарту. Привіт, тривого! Привіт, сум! Привіт, розчарування і таке інше. Крок другий. Повертаємося у теперішній момент. Змінюємо фокус уваги з тривоги на світ навколо нас або на своє тіло. Ми можемо робити будь-які рухи тілом, звертати увагу на те, як розслаблюються чи напружуються наші м'язи. Або ж альтернативно можемо назвати 5 речей, які нас оточують, подивитися на них уважно, потім прислухатися і почути 4 різні звуки, які є в нашому доступі, які є поряд. І останнє – назвати 3 речі, до яких ми можемо доторкнутися та зробити це. Такі дії заземлюють нас у реальності і перемикають нашу увагу зі світу тривоги, зі світу фантазій, зі світу негативних думок у світ реальний. Крок 3. Робимо змістовні дії. Якщо ви робили щось і вас перервала тривога, поверніться до цієї справи. А якщо нічого не робили, подумайте, які змістовні дії ви можете зробити зараз замість того, щоб крутити в голові тривожні думки. Після того, як ви помітили та назвали негативні емоції та думки, згадайте свої цінності, згадайте свої цілі і скажіть собі щось на кшталт: «Зараз я маю приготувати дітям вечерю, а потім почитати улюблену книгу».
Якщо ви помічаєте, що тривога повертається, поверніться до дихання або пройдіть кроки 1 та 2 кидання якоря ще раз. Усі техніки, про які я сьогодні розповів, справді працюють. Особисто мені вони допомогли подолати тривожний розлад, з яким я жив понад 10 років. Але я точно знаю, що не всі методи однаково ефективні для кожного. У всіх нас є різні ситуації, різні тригери, різні виклики. Якщо тривога заважає вам жити, звертайтеся до спеціалістів, які працюють у доказових методах. Мої двері, а також двері моїх колег завжди відкриті. Дуже дякую вам за увагу сьогодні. Побачимось. Па-па.